Народ, добрий день. У нас є ЦЗшка четверка. Вона в даній комплектації йде з транспортним пристроєм і прикаткою. Прикатка в цій варіації йде без пружинного загортача ззаду. Бункер йде з нержавіючки, задня стінка, передня і перемичка. Імпортні висіваючі. Це висіваючі на добрива з катушкою з прямим зубом і висіваючі на зерно з дрібнонасіннєвою і трав'яною катушкою. Регулювання в нас на добрива йде ось ручкою і варіатором. І на зерно так само. Цією ручкою і варіатором. В комплекті йдуть маркери так само з розподілителем потока. На маркер реборда і диск з борсталі. Диски сошників йдуть так само імпортні. Вони йдуть з обслуговуваною ступочкою на сам корпус чугунний, на звичайних поводках, посилених з посиленою пружиною. Ми маємо варіації зернової групи 1,8 навісна, 2,4 навісна, 3 метра навісна, 3,6 причепна, 4 причепна, з транспортним і з прикаткою, 5,4 так само з транспортною прикаткою причепна і шестерочка, ось як ви можете бачити, з транспортною прикаткою так само причепна сівалка. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти.